Усім привіт! Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, на вулиці Зої Гайдай, де компанія «Автомагістраль-Південь» ремонтує підземний перехід і саму вулицю. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, вулиця Зої Гайдай. Цей огляд я розпочинаю одразу на підземному переході. Його ремонтують мостовики автомагістралі «Південь», а доріжки, пандуси і все навколо переходу ремонтують, відповідно, дорожники цієї ж компанії. На цьому об'єкті дуже багато чого змінилося від нашого попереднього візиту сюди. Багато хто мене запитував, чому я перестав сюди їздити. Ну, по-перше, як ви бачите, в мене зараз дуже багато іншої роботи і багато цікавих об'єктів. Я ледь не щодня вам викладаю по новому огляду, а буває таке, що і по два огляди на добу. По-друге, я бачу, що до цього об'єкту, на жаль, не дуже великий глядацький інтерес. Тобто, я розумію, що ті, хто тут мешкає навколо, тим цікаво дивитися на те, як тут ремонтується їхній улюблений підземний перехід. Також є певна категорія глядачів, яким взагалі все цікаво, будівельне, інфраструктурне дивитися, тому вони завжди дивляться подібні огляди. Але, на жаль, загальна кількість переглядів з цього об'єкту не дуже велика. Ну, а мені доводиться обирати, оскільки моя діяльність, на жаль, ніким не фінансується, а виключно доходами з YouTube та вашими благодійними пожертвами, то знімаю для вас те, що приносить більше переглядів, тому що тоді в мене більше можливостей ще щось знімати, кудись їздити і вам щось показувати цікаве. Але все ж таки я намагаюся, якщо в мене є змога кудись потрапити на об'єкт, і якщо на ньому не припинилися роботи, то ніколи не полишати його, поки він вже не буде в такій стадії, що там нема чого цікавого показувати. Також я постійно моніторю діяльність своїх колег, які займаються фотооглядами, і бачу, що тут цікаве змінюється. І от нещодавно побачив нові яскраві світлини і подумав, що треба сюди заїхати, подивитись, бо дуже багато помітив змін. Отже, давайте все роздивлятися по порядку, що тут є вже і що, як мені хлопці сказали, ще буде.
Тут ми бачимо такий собі котлованчик незрозумілий, і тут буде побудовано приблизно ще десять метрів погонних підпірної стінки. Для цього треба буде демонтувати цей бігборд, і далі з підпірної стінки піде пандус отуди кудись. Тобто пандус з цього боку в нас буде. Отут під тепляком, як хлопці мені сказали, перебувають свіжо забетоновані сходи, причому ми бачимо, що тут, на відміну від того, як робилися сходи на перетині Богатирської та Лугової, спочатку бетонувалися парапети, вони гідроізолювалися, засипалися ззовні, а потім між ними бетонували сходи. І, на жаль, не можу зазирнути зараз під тепляк, тому що він дуже гарно так підоткнутий, щоб його вітром не роздмухувало, але хлопці сказали, що там свіженький бетон є. Ми тут бачимо вже новенька підпірна стінка, на ній змонтовані перильні огородження. Трохи тут ще залишилося домонтувати. Отут в нас починається пандус до переходу. Ми бачимо його рівень, і тут ще буде брукуватися він фемом. Тобто ми розуміємо, наскільки тут має піднятися тротуар, ну десь, можливо, сантиметрів на сорок. Точно я не скажу, можливо, трошки більше, трошки менше. Підпірні стінки та парапети ззовні, зсередини будуть шпатлюватися та фарбуватися. На всіх сходах сходинки будуть облицьовуватися гранітними плитами. Ну, це для надійності та для довговічності. І оце вже бачимо, що дорожники автомагістралі «Південь» змонтували бордюрчик, вклали подушку з Ч П С і все майже підготували для того, щоб коли буде погода сприятлива, то брукувати тут. Роздивляємось на оновлену вхідну групу. Нагадаю, що тут бетонувалася оця монолітна плита, оцей карніз, монтувалися перильні огородження. Там далі була стінка, яка ще до війни наново була перебетонована, і там вже були перильні огородження, тобто їх так само продовжили, як вони і були, нові оцинковані. Тут, здається, коли ми були востаннє, ще готувалися лише бетонувати цю стінку, тобто там частково вона стара залишилася, частково нарощувалася. А ще раз нагадаю, що старі тут стінки залишилися виключно через те, що тут багато всяких кабелів, газу і такого іншого проходить. І це все дуже такий клопіткий процес, все це переносити, тому де можна, то цього намагаються уникнути. Отут зроблено оновлений басейн для того, щоб вода стікала з переходу, з цих пандусів сходів, потім трубою уздовж переходу вона уходить на колектор, і з того боку теж такий самий басейн маємо. Підпірна стінка з того боку так само робилася, як та, що поблизу мене. Тут нові сходи, причому тут бачимо, спочатку бетонувалися сходи, а парапети лише готуються хлопці бетонувати. З того боку теж так само виставляється опалубка зараз. І далі пішла підпірна стінка, яка, як я сказав, була раніше забетонована. Далі бачимо сходи.
Тобто отут в нас межа зовсім нової підпірної стінки і теж нової, але довоєнної. Далі знов-таки зроблено місце під пандус, виставлено бордюрчик. І маємо такі самі сходи, як з того боку, але вони вже майже готові, тобто готові у конструкціях. Треба їх ще пошліфувати, пошпаклювати, тут викласти гранітні сходинки і далі все пофарбувати. Тут так само виход з пандусу і знов-таки бачимо рівень, який буде, плюс ще якась гарцьовка і плюс ще товщина фему, отак буде підійматися тут все. Ну, взагалі я бачу, що раніше тут була така собі яма, не знаю навіщо це так робили, але зараз її не буде. Підіймаємося новими сходами і бачимо, що тут теж є пандус нагору до трамвайної зупинки, але тут не буде підпірної стінки, а він безпосередньо тут починається, там закінчується, або навпаки. Пішоходи, що підіймаються цими сходами, потрапляють на пандус і далі вже разом з велосипедистами, самокатниками та людьми з інвалідністю рухаються однією доріжкою на посадкові майданчики, зупинки. Тут бачимо між рейками та між коліями виклали вже новий дренажний шар зі щебеню і, скоріш за все, потім це все закладеться новими плитами, але поки що цього немає. Я не знаю, скоріш за все, це робить підрядник якийсь Київпастрансу. Проходимо пандусом до посадкового майданчика. Тут багато місця з того боку. Я поки не знаю, як буде там раніше, як мені казали, я тут не був так, щоб вивчати раніше до того, як розпочався ремонт, що тут було. Казали мені, що там була кишеня і, можливо, там, крім трамваю, ще якийсь громадський транспорт зупинявся. Чи так воно буде далі, чи ні, не знаю. Отут зроблена подушка з Ч П С під щось. Ну, можливо, теж буде брукування суцільне, є гідроізоляція до стінки підпірної. Носяться дикі трамвайчики. Чому я вам не розповідаю нічого про дорожні роботи з середнього поточного ремонту вулиці Зої Гайдай, тому що я під'їжджав з того боку і там нічого зараз не відбувається. Так само я дивлюся в протилежний бік, де в нас кільцева розв'язка з вулицею Левка Лук'яненка, теж жодних дорожніх робіт не бачу.
І я не дуже очікував, що тут щось буде продовжуватися саме зараз, оскільки мені казали, що в цьому році обов'язково мають цей ремонт завершити, але, скоріш за все, так само як зараз з капітальним ремонтом на вулиці Богатирській, десь на квітень, на середину, а можливо навіть на кінець квітня, заплановані роботи, продовження їхнє. Ну, з чим це пов'язано, я не знаю, можливо, з фінансуванням, можливо, ще з якимись організаційними моментами. Тобто зараз ми і там, і тут чекаємо, тому я сьогодні показую вам лише все, що стосується підземного переходу. От, власне, бачимо і тих хлопців-дорожників, які займаються цим пандусом. Запитав хлопців, на що це вони ріжуть арматуру, сказали, що на бетонування сходів на протилежному боці вулиці. Заходимо безпосередньо у підземний перехід. Бачимо, як тут все вже красиво, наче нещодавно збудоване. Пригадуємо, як воно все захаращено виглядало. Тут ще бачу, щось відновлюється по бетону. Запитав, що буде тут. До речі, зараз ми бачимо, що тут є вже вирівнююча стяжка на підлозі, і на підлозі далі буде фем, тут буде все шпатлюватися і потім фарбуватися. Так само і на стелі. Плитки, сказали мені, не буде на стінах. Хочу нагадати тим, хто вже підзабув, що тут робилося. Тобто, зокрема, тут міняли п'ять плит накривних. І от ми бачимо одну, другу, третю плиту. Це під трамваєм. І з того боку теж дві плити. Це по конструкціях цього переходу. Все решта залишилося таким, як було, але його тут пооббивали, пообчищали і будуть приводити до ладу. Під стяжкою проклали новеньку трубу для того, щоб з того басейну воду дощову відводити до цього колодязя. Так само там є труба, щоб з того басейну сюди ж її вести. Нагадаю, що я вам показував, тут був такий дуже смердючий, замулений зі стоячою водою колодязь, і він якось от з'єднує цю всю систему з колектором. Хлопці мені сказали, що цей колодязь вони повністю розкопали та поміняли, дещо треба було почистили, але от я зазираю і ми там нічого не бачимо, тобто там трохи темнувато. Але принаймні того жахливого сморіду, що з нього піднімався, зараз вже немає. Також нагадаю, що тут було ще дві якісь бічні комори. Тут була колись електрощитова, Яке залишалося обладнання, але ніхто не знає, чи воно працювало, чи ні. Хлопці сказали, що тут їхні електрики вже над цим працюють, тобто тут все буде замінено, будуть нові двері і все буде чітко працювати. Що ж стосується оцього приміщення, то тут не зрозуміло, що було. Тобто, коли вони сюди прийшли, тут було просто так все захаращено у людський зріст е- якимось сміттям, але вони бачили, що тут були сліди електрики, сліди якихось розкорочених шаф електричних, і отам якесь місце, де, можливо, якесь обладнання стояло, але що це було, невідомо, можливо, насосна або щось подібне. І також хлопці кажуть, що а, зараз в них немає на це якихось завдань, тобто їм сказали кинути під стяжкою гофри для електрики, і більше нічого вони тут поки не планують робити. Ну, також поставлять двері нові. Басейн водостічний тут теж новенький, зовсім забетонований, з металевою обіймою. Тут такі самі підпірні стінки оновлені, частково залишені старі, частково повністю надбудовані нові, нова плита, новий карніз, він же балка вбудована. І отут ще одна балка. Отут готуються побудувати такі самі сходи, як з того боку, з парапетами. І, відповідно, плюс-мінус тут все симетрично, як і там. Тобто тут будуть пандуси догори на обидва боки, з двох боків сходи для того, щоб підійматися на гору, на тротуар, і також пандуси. Тут в нас підпірні стінки обетоновувалися з одного боку, з іншого боку. Знов-таки через те, що тут якісь кабелі проходять і не варто було їх розкопувати. І вже бачимо, змонтували перильне огородження гарненьке, красивеньке. Там хлопці в'яжуть каркас на парапети, під сходи. Бачимо, що тут знов-таки все робиться однаково, тобто по боках сходи вони робляться спочатку парапетами, а потім між ними бетонуються сходинки. А по центру навпаки, спочатку зводяться сходи, а потім до них прибетоновуються парапети. Бачимо, що тут взагалі під сходи така дуже потужна конструкція, тобто бетонується плита, потім буде формуватися ґрунтовий укіс піщаний, він буде засипатися, тромбуватися, і потім вже на цьому укосі бетонуються сходинки, а укіс цей він засипається відповідно між вже двома забетонованими парапетами, які слугують за підпірні стінки. І так само тут буде вихід пандусу з переходу, далі пандус буде там підійматися на тротуар. І щойно мені хлопці ще уточнили, що ці сходи вони не будуть такими короткими, крутими, тобто вони будуть ще продовжуватися сюди, тому тут прокопали такий котлован. Тут ще будуть якісь маленькі підпірні стіночки, але я поки не дуже збагнув, що це будуть за стіночки, але сходи, мені сказали, будуть без проміжного майданчика сходового, тобто буде один суцільний марш, і він буде спускатися, ну, приблизно кудись от сюди, я так зрозумів.
І знову я повернувся до центральної частини для того, щоб звернути вашу увагу на такий момент ще, хоча, як я сказав, все будується обабіч дороги більш-менш симетрично, але все ж таки є і відмінності. Тобто ми бачимо, що тут рівень цього тротуару, він значно вищий, ніж на тому боці Зої Гайдай, тому тут, відповідно, оці центральні сходи будуть більш довгими, а бічні сходи більш короткими. А на тому боці ми бачили коротенькі сходи прямі і трохи довші бічні сходи. І оце, я ще уточнив, хлопці забетонували опорний зуб для того, щоб в нього спирати сходи, щоб вони туди не повзли на цей басейн. Тепер ми підійшли до місця других бічних сходів. Бачимо, тут підбетонка вже зроблена. Ну, я не знаю, але, скоріш за все, так само будуть ще продовжувати котлован. Але поки що тут потрібно ще мати цю дорогу, щоб їздила техніка. І знов-таки через те, що тут в нас рівень насипу такий самий, як з того боку, а оцей рівень вищий, то тут, як мені сказали, не буде підпірної стінки продовжуватися за сходами. А там, за рахунок того, що перепад більший, то треба добудувати ще ту стінку. І, відповідно, десь звідси, я так розумію, піде потім пандус. Коли ми з вами тут були ще давно, востаннє, то я вам казав, що машини мали перенести з центральної частини вулиці на бічні смуги для того, щоб звільнити центральну частину для проведення робіт. І зараз ми бачимо, поки що так вони і рухаються. Отут вже готують місце, я так розумію, теж для посадкового майданчика. Ну, якщо тут в нас трамваю нема, а майданчик вимальовується, то, скоріш за все, тут буде або тролейбус, або автобус зупинятися. Ну, місцеві мешканці можуть мені сказати, що тут було раніше. Ну і з того боку, коли я був, я припустив, що, скоріш за все, там буде зупинка подвійного призначення, тобто трамвайна і ще для якогось громадського наземного транспорту. І якщо отут в нас буде зупинка, то, скоріш за все, дзеркально відносно осі буде і так само там зупинка або тролейбусів, або автобусів, або і того, і того, і того. І ще раз з цього ракурсу дивимося уздовж вулиці, бачимо, що жодних дорожніх робіт там не проглядається. Ну, чекаємо до квітня, вже недовго залишилося чекати. Проходимо місцем майбутнього зупинкового майданчика. Бачимо плиту, яку бетонували ззовні, вона загідроізольована. Але жодної стяжки поки що хлопці не робили. І отут по центру в нас ще під тепляком свіжа захисна стяжка на новій гідроізоляції. Чесно кажучи, я думав, що її вже давно зроблять, але думаю, що були якісь причини, чому з цим моментом зволікали. Тобто зараз у нас повністю вже вся споруда підземна переходу загідроізольована. І незабаром, я думаю, вже будуть тут відновлювати проїзд нормальний. Я вам казав, що На той час, коли тут все буде завершено, то мають і оцю частинку вулиці, яка у нас стосується окремого об'єкту, підземний перехід, теж переасфальтувати наново. Ну а взагалі ж, я думаю, ви погодитеся, що хлопці-мостовики тут дуже багато роботи зробили і зовсім по-іншому виглядає тепер цей перехід відносно того, що ми бачили під час попереднього огляду. І так воно схоже, що ще трохи і будуть його завершувати. І на цьому і я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!